Ну а просто зараз про важливі дипломатичні прориви тижня, які дають шанс переломити ситуацію на нашу користь. І перша з них, так звану угоду про надра, Верховна Рада все-таки ратифікувала. Причому проголосували 338 депутатів, жодного голосу проти. Нагадаю, угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, так вона називається офіційно, міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент підписали ще 30 квітня, після місяців напружених переговорів. Важливою перемогою українських перемовників стало те, що в цьому договорі Штати не вимагають компенсації чи жодних зобов'язань щодо виплати так званого боргу за надану Україні військову допомогу, як свого часу наполягав Дональд Трамп. І угоду мав затвердити український парламент. Запитань і сумнівів у депутатів вистачало. Насамперед, чи залишаться цінні надра у власності і під контролем народу України? Ми позначили їх тут на карті. Зрештою, основні деталі роботи спільного фонду і ключові пункти ратифікованої угоди прем'єр Шмигаль назвав такі. Вона буде цілковито партнерською. Фонд матиме частки 50 на 50. Сполучені Штати зможуть зараховувати як внесок до фонду уже нову військову допомогу. Україна зберігає за собою контроль над усіма ресурсами, надрами та інфраструктурою. Фонд має інвестувати у розвиток України протягом 10 років. В угоді прописані нульові мита для Сполучених Штатів та України. Американська сторона бере зобов'язання залучати інших партнерів. Гарантії безпеки, на яких наполягала Україна, там чітко не прописані, але є стаття про те, що сторони підтверджують, ця угода є вираженням широкої довгострокової співпраці у галузі саме безпеки, що дає надію, що Штати будуть підтримувати нас у воєнному плані. А саме це і народило свого часу пропозицію про спільну розробку українських надр. Залишається інтрига довкола двох технічних угод щодо створення фонду. Вони, за словами міністерки Свириденко, будуть фіналізовані у понеділок і вівторок. Депутати переживають, що, як правило, біс ховається в деталях. І з цього приводу в текст угоди внесли правку, що цих документів не бачили і відповідальності за них не несуть. Але коридор можливостей ратифікація відкрила. Володимир Зеленський того ж дня поговорив телефоном із Дональдом Трампом. І йшлося уже не тільки про економічну співпрацю, а й про тиск на Росію заради миру. Так передав розмову сам Зеленський.